Всім привіт, друзі! Я продовжую відкривати LEGO Advent Star Wars. Дякуючи вашим коментарям, у нас наступні три комірки – це п'ять, дев'ять та десять. Перша комірка у нас номер п'ять. Відкриваємо. І що тут у нас? Якась побудова. І ось така побудова в мене вийшла. Нагадує це мені стільчик чи якесь обладнання професійне. Підкажіть, що це, бо я ще не дуже розбираюся в Star Wars'ах. Так, ставимо сюди на килимочок. І наступна комірка у нас номер дев'ять. Так, що тут ми маємо? О, тут теж якесь обладнання, здається мені. Ми отримали ось такий ящик, коробку з додатковими деталями до якихось роботів. Наступна комірка у нас номер десять. І що ж тут у нас? О, тут знову якесь обладнання. Поки що немає жодної міні-фігурки. І ось така зборка в мене вийшла. Це якийсь куточок з інструментами. Бачите, тут є молоток, лом. Ось така трійка вийшла в мене. Друзі, а ви обов'язково пишіть в коментарях наступні три комірки, які ми будемо з вами відкривати разом. Також в першому коментарі я зазначу, які є вільні.